Розповідали, декламували, співали, колядували. Учасники клубу «Надвечір'я» зібралися на свою чергову зустріч у ці різдвяні дні. Але оскільки цьогорічне Різдво позначене тінню війни, яку веде український народ за свою незалежність, то тема зустрічі вибрана відповідна. «Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас». Ведучі заходу, керівник клубу Ганна Піголь та бібліотекар Надія Ковальчук запрошували до слова і до спільного виконання пісні. Зачарував залу спів дуету подружжя Зої Стрихарчук та Федора Марчука.
О, матінко Божа, благаю, прости, о, матінко Божа, помилуй, спаси.
Валентина Ковальчук провела історичні паралелі подій минулого і теперішніх. Тамара Мазур натхненно заспівала про нашу перемогу.
Буде вільна Україна, з нами Бог єднаймо. Слава Україні!
Хвилиною мовчання учасники зустрічі вшанували пам'ять тих, хто поліг за Україну. Про непереможну Україну співав Володимир Мачурат. Брала за серце щемлива пісня «На могилі моїй посадіть яворину» у виконанні Федора Марчука. Про листи, яких чекає матір від сина, линула в залі пісня у виконанні знову ж таки Тамари Мазур. Нікого не залишив байдужим спів Людмили Стороженко та Валентини Березинської.
Я вишивала я чистим шовком сорочку, дарувала я, дарувала я вишиванку синочку.
Дарувала патріотичну пісню чоловіча група «Надвечір'я».
Моя Україна, червона калина, надія єдина, ця земля моя.
Надія Олійник говорила про українську мову та національні традиції. Марія Караван зачитала вірші про народ і Україну. Разом співали улюблену «Червону калину».
Осавул Славутської паланки козацтва Запорозького Роман Бачинський розповів про традиції посвяти у джури. А далі учасники зустрічі перейшли до улюблених колядок. Їх виконували Галина та Василь Прокопчуки, Марія Марчук та Віра Левчунець, співали колядки разом. Людмила Стороженко подарувала незабутні хвилини виконанням ще декількох пісень. А завершувався захід, як завжди, піснею гімном.